Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам, поговорити на тему, скільки я заробляю в Польщі, працюючи в ресторані, в реставрації по-польську. А, до речі, ось наш ресторан, подивіться.
Hit that bassline nice and slow.
Ну, а я думаю, почати треба з самого, <laughs> самого початку. Як я знайшла роботу? Тому що дуже багато українців шукають роботу і, ну, це не так просто. Знайти роботу і головне, мабуть, в пошуку роботи для українців – це знання мови. Я так вважаю. Якщо ви знаєте польську, то не така вже велика й проблема знайти роботу в Польщі. А ви знаєте, знайшла я цю роботу <laughs> дуже просто і легко. Прочитала я в інтернеті оголошення, що потрібні люди в ресторан, на працю як pomoc kuchenna, тобто помічник на кухні. Зателефонувала, мене запросили на співбесіду. Мене зустріла керівник нашого ресторану. Дуже гарно ми порозмовляли з нею. Вона у мене запитала: пані з України? Кажу, так, але я трошечки розмовляю польською. Вона мені сказала, то добре, а в нас дуже багато претендентів зараз. Якщо вони не підійдуть, то ми вам зателефонуємо. Пройшло пару тижнів. Я чогось і не мала надії, що мені зателефонують. Думала, ну, там поляки, українців чи беруть, чи не беруть. І почала шукати далі ту роботу. За 2 тижні зателефонувала мені та ж сама керівничка і запросила мене на перший день пробний. Прийшла я перший день. <laughs> Що мене там попросили зробити? Ну, як завжди, що там може робити помічник на кухні? Почистити цибулю, порізати щось і так далі. Тобто якась проста така праця, яку кожна жінка вдома виконує, і то не проблема. І от після першого дня я і до цього дня працюю в цьому ресторані. В нашому ресторані це ресторан і піцерія. Тобто там можна замовити ресторанні блюда, а можна просто замовити піцу. Піца італійська, волоська. Можна там з'їсти, можна на винос. Тобто це і ресторан, і піцерія, все в одному.
А, до речі, є в мене коротеньке відео з нашого ресторану. От, і на другому поверсі в нашому ресторані там є піч, і сам шеф робить піцу. Тобто показує людям по вихідним, як робити піцу, розказує, учить всіх. Ну і потім можна купити цю піцу собі додому. Коротеньке відео я вам викладу далі. Піца італійська, <laughs> але роблять і поляки з українцями, роблять в печі. Ну і, до речі, смачно, дуже гостей в ресторані багато. Тобто люди люблять це місце, ходять до цього ресторану, от, тому замовлень завжди вистачає. Ну і питання, що входить в мої обов'язки. Ну, як я вже говорила, я допомагаю на кухні кухарям. У нас працює два кухаря, от, а я допомагаю. Я роблю тісто на піцу, тобто майже все тісто в ресторані, яке є, то робила я. Ну, не сама, звичайно, тобто там є такі великі машини, які замішують то тісто. От моя задача поскладати всі інгредієнти до тієї машини та її там вімкнути. Ото й усе. А потім із цього тіста великого я роблю такі кульки невеличкі, складаю ті кульки до пакетів, от, і пакети відправляємо ми до таких ящиків. А далі все це тісто йде до холодильників, і там воно зберігається, поки не потрібно буде на піцу. Ну, що ще я роблю, крім піци, це піроги, тобто наші вареники. Я роблю теж з тіста. От, і ще будь-що, що треба там порізати на піцу, або там почистити ту ж картошку. Ну, така проста праця, яку ми виконуємо вдома кожен день.
Ну і я думаю, <laughs> питання, яке цікавить усіх. Ну, скільки ж ти заробляєш за таку працю просту, я скажу, нескладну. Я заробляю. Скільки? Ставка моя 23 злотих за годину. Тобто я отримую 23 злотих за годину своєї праці. Це мінімальна зараз ставка в Польщі. Тобто менше 23 злотих людина, яка працює офіційно в Польщі, не може отримувати. Тут таке є. У нас такого в Україні нема. У нас є мінімальна там пенсія і так далі. Тут є таке поняття, як мінімальна ставка за годину. Тобто людина, працюючи офіційно, не може отримувати менше, ніж 23 злотих за годину. От. <clears throat> І це дуже подобається мені, що є якісь закони, і що тут все-таки людина більш захищена, ніж у нас в Україні. Ну і все залежить від годин. Скільки я попрацювала, стільки я і отримала. Тобто, чесно кажучи, працюю я не так багато годин, може 100, може трошки більше годин в місяць. Ну і отримую 2,5, ну в кращому випадку 3 тисячі злотих. Але все залежить так від того, скільки <laughs> часу ти проводиш на роботі. Зараз іду додому з роботи. А от вирішила на роботі взяти піцу. І в нас піца для працівників, які працюють, 50% знижка. Дивіться, яка. <laughs> От. <clears throat> Ну, спробуємо, бо я ніколи не купувала там піцу. Завжди тільки роблю тісто для піци. Ніколи не купувала, і для Діанки буде сюрприз. Несу додому пробувати. Ну що, прийшла я додому, Діани вдома немає. Сюрприз піци в мене не дуже вийшов. Ну, зараз покажу піцу і спробуємо. Так, відкриваємо. Піца називається класична. В ній що там, шинка, курка, сир. Треба пробувати. До речі, вона коштувала 32 злотих, але це 32 злотих для клієнтів. Для працівників, для мене вона коштувала 16 злотих. Ну, спробую.
Супер. Клас. Ну що, <laughs> якщо порівнювати, звичайно, з зарплатами в Україні, то я дуже гарно заробляю за таку просту працю фізичну, як <laughs> помічник на кухні. А у нас, якщо перевести навіть 22,5 тисячі злотих, це так примірно 25 тисяч. Ну, в нас працівник на кухні так не заробляє. Та й то я не на цілу ставку працюю. Я працюю не більше 100 годин у місяць. Тобто для України це в мене така, ой, дуже висока зарплата, <laughs> яку я тут отримую. От, може, для країн Європи то взагалі смішні гроші. Ну, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. От, якщо ви теж знаходитесь не в Україні, а, наприклад, в країнах Європи, які у вас зарплати? Чи задоволені ви своїми зарплатами, чи ні? Чи є бажання повернутися в Україну, чи, може, поживши в Європі, не у всіх виникає бажання повертатись в Україну на нашу мінімальну зарплату із нашими з усіма <laughs> проблемами, які ми маємо. Пишіть, мені теж цікаво ваша думка. Ставте лайки, якщо сподобалось відео. А на сьогодні все. Па!